Усім привіт, мої любі! Хто дочекався, хто ще підписаний, хто ще дивиться мій канал. Дивіться, в нас починається переїзд. Довга історія, але хазяїн хати намагався всіляко від нас позбавитись, тому що йому так вигідно, він хоче або свою сім'ю сюди заселити, або там знести будинок, але замість того, щоб напряму з нами поспілкуватися, домовитися, він намагався всіляко нам палки в колеса ставити. Ну, словом, ми догадалися, поспілкувалися з агентом і домовилися, що ми з'їдемо без проблем. Дайте нам час знайти будинок. Сьогодні я вже ходила на інспекції, один будинок дуже сподобався. Ось. Тим часом життя продовжується, знахідки надходять потихеньку, але дуже обережно, бо сьогодні ми вже виставили нашу купу сміття на вивіз. І, звичайно, перевозити дуже дорого. Виясняється, що переїхати зараз коштує 100, два чоловіка з грузовим великим автомобілем, як це, грузовиком, так? Вантажівкою. Два чоловіка, 160 доларів в будні, 180 доларів за годину в вихідні, а три чоловіка 200, там в них 40, 260 відповідно. Словом, дуже дорого. Плюс вони одну годину беруть тільки за те, що за виклик, за виїзд, за бензин, так? Тому ми по мінімуму будемо загружати ту вантажівку, а решту будемо машиною перевозити. Надіюсь, що знайдемо будинок недалеко звідси. Ось. А зараз хотіла вам показати декілька знахідок сьогоднішніх, вчорашніх. Ось. Думаю, ще буде, але, звичайно, розумієте, зараз ми вже починаємо пакуватися. От такий коник розкішний просто, дуже гарний, дерев'яний, фірмовий. Не знаю, скільки він коштує. Подивимося, що з ним будемо робити. Ось тут поки що на вулиці стоять такі чоботи, вони 150 доларів коштують. Буквально не ношені. В них немає, що вони ношені, взагалі ніяких ознак. Мій розмір, не пробувала, не надягала поки що, не взувала їх. Але бачите, вони на австралійському сонці постояли трошки, зовсім трошки, бачите, не ношені. Ну, і розумієте, що не зношені, так? І постояли, і отак от покукожилися. І Google каже, що можна їх це виправити наждачкою, якоюсь олією, силіконом. Ну, словом, це буду робити, але не зразу, звичайно. У мене зараз при пріоритеті Пакування коробок, планування переїзду. Отаке знайшла. Ще багато, бачите? Багато лишилося. Отаке вже я 10-те по рахунку знаходжу. Це на низ дверей, щоб не було протягів, не було шуму, таке от ізолятор такий, щоб миші не залазили. У них ціла колекція є. І отаку коробочку класно взяла. Не знаю, для чого вона мені поки що. Але бачите, в неї тут шкло є і замочок такий. І отак вона тут не піднімається, але в неї ящичок висувний є. Трошки з павучками. Словом, класний такий ящик, якраз що в нього щось може хороше поміститися. І покажу вам, що тут на городі відбувається заодно. І потім в хаті там ще сумочка, коробочка є зі знахідками. Оце мій клен з малюсінького такого виріс. Чого він тільки не переживав, які переїзди він не переживав. Ялинка, я вже розказувала, їй років 10 вже. Вона теж малюсінька була така от. А зараз яка вимахала. Все, надіюсь, пересадити, як буде будинок в нас. Це теж років 10 вже має. Це наша полуниця така вже. Малий трохи з'їв сьогодні, пару штук, дві, по-моєму, чи три. Ну, я взагалі задоволена, бо я не очікувала, що взагалі щось буде з нею. Тому я радію. Трошки така, бачите, <laughs> доходяща, але малому дуже подобається. Такі міцні кущі. Я просто з прикормом не вмію, знаєте. І ось я це чому? Я це все виставила вже. Деякі стільчики, на яких воно стояло, повикидала, вже повиставляла. Дивіться, буде цвісти, і воно тільки одну ніч цвіте, цей кактус. Тільки вночі, тільки один день от буде. Вже все, залишила тільки то, що буду перевозити. Повіддавала, повиставляла, люди зразу ж під'їхали, забрали вазонки різні. І це я буду з собою все забирати. В тому числі ці антикварні алюмінієві стільці. Ось, все, що залишилося. І зараз буду це все вичищати, траву, косити, полоти, ото все, готувати до переїзду, готуватись до переїзду. Тут сміття зараз, розумієте, так, вигрібала все, і це тільки початок. Ось, а це все з собою заберу, можливо, пригодиться якусь загорожу робити, якісь такі цінні гарні горщики залишу. Оце знайшла недавно, вже понаставляла, бо тут проходу не було зовсім. Воно трошки тут, знаєте, посипалось на нього, але він чистий, я його вже протирала один раз. Це оригінальний столик Лего, фірмовий, там листя внизу. Він неповноцінний, тут був такий трикутний підносик для Лего, а тут були плитки, на яких будувати. Плитки я вже замовила на Амазоні і доставку зробили. У нас є на чому будувати. А тут я якось щось придумаю, щоб просто закрити або якийсь такий кульочок зробити, мішочок. Ну, словом, щось придумаємо. Це з собою будемо перевозити. От. А попередні я продала щойно. <laughs> Такий акваріум розкішний знайшли з підсвіткою під цією кришкою. Бачите, підсвітка є. LED. Не тестувала, але судячи з того, як його викинули, з мішком цілим різних речей, рибних, я думаю, що просто рибки подохли, не було бажання доглядати. Тут доларів на 100 різних, знаєте, рідина різна для дезінфекції, таке всяке. Ось це стільці я теж з собою заберу. Пам'ятаєте, я їх знайшла з павучками. Розкішна, вже вінтажна Ікея. Я їх з собою забираю обов'язково. І сьогодні в мене в план полоти, косити і оцю от теж вивільняти. Ми її будемо розбирати. Як це називається? Для інструментів така будка, будку розбирати. Але за будкою пес, бачите, вона так під кутом стоїть. За будкою пес, тому будемо щось придумувати, все одно його якось відгороджувати. В нас там є ще один прилад, щоб відгородити. Словом, бачите, скільки роботи, тому ви від мене багато не чуєте. Мене не видно, бо в нас почалися ці гонки зараз. Розхламлятися і то все. Ага, в кімнату. Зараз покажу вам, що там в коробочці. Ось вона коробочка, трохи заставлена. Ага, отаку сумку знайшла, North Face. Я її вже випрала. Чому я в рукавичках збираюсь полоти? Випрала, але, бачите, якась папюрка була, і папюрка розійшлася оцими от крапельками по всій цій сумці, а взагалі сумка класна. От такенна. А, напевно, і столик вам треба показати. Я не встигла, я не знімала, я забула вам показати ще столик. Столик зараз ховається тутка, бо більше нема де. Дивіться, який розкішний. Трохи темно. От такий от, він є вінтажний, він є в гарному стані, нічого з ним не так. Він був мокрий, коли ми його знайшли, коли якраз їхали в місто. Я вам вже знімала відео. Будинок цей дуже темний, знаєте. Якщо повідкривати вікна, то сусіди будуть заглядати. Тому я буду радіти, якщо ми переїдемо кудись, де буде світліше. І сусіди не будуть зразу так от. Причому сусіди, знаєте, ще ті сусіди. Давайте глянемо, що тут. Я толком не розбиралася ще, але я глянула швиденько. Тут є, бачите, рукоділля різне.
В них бабця померла, судячи зі всього, і її речі просто виставили. Ну, що з ними ще робити, так? Бачите, чого тут тільки немає. Таке корисне, пригодиться. Ага, це я до сих пір не знаю, що. Це палички до сіток. Дві чорні сітки такі міцні. Десь я їх поставила, не знаю де, так що я вам не покажу зараз. Чи покажу? Ні, ні, вони не тут. Десь я їх запхала. Думаю, пригодиться. Не знаю, що, не було нагоди. Знов таке, бачите, диспенсер. Класний гаманець такий. Класний, розкішний гаманець. Не знаю, виглядає, що ніби Китай, ніби не брендований, але дуже гарно зроблений. І в ньому ціла колекція карточок різних. Тобто він для карточок, він не є справжній гаманець для грошей. Тої бабульки. Тут можна було б щось запхати, ще якісь карточки. Тому що то шкіра зсередини, а ззовні, ну не знаю що. Гарний такий, правда, милота. Не знаю, взяла, просто рука потягнулася. На 6 рочків будемо малому мати свічку. <laughs> Таке от теж не можна викидати. Бачите, розкішна річ, любрикант для всього. Ще з тою штукою це взагалі супер. Взяла б нове, але воно, здається, не фірмове, можна так телефон спалити. Кабель зарядний. Стрічку взяла. Бачите, Tide викинули капсули. В них немає строку зберігання взагалі. От ще одну squeegee, ніхто не користувався ні разу взагалі, бачите, з наклейкою. <laughs> Такий карабін величезний, він такий, що людину витримає, напевно, дуже моцний. Карабін там лежав. І ціла колекція, щоб вам ім'я не показати, бо це по рецепту було. Тут можна, цю сторону можна показати, так? Це є парацетамол. От, зразу ціла доза в одній таблетці. Так що вони були виписані рецептом. Ціла колекція, це все парацетамол до 28-го року. Ми тепер в запасі, у нас все є тепер. Друзі, чого в нас тільки немає. Отакі справулечки. Ще один стільчик малого покажу, то що знайшли. Де воно є? Ось він, розкішний металевий стільчик. Дуже міцний, дуже такий класний, як для дорослого, тільки мініатюрний. І отак у нас все виглядає зараз, бачите. Повний хаос. Повний, абсолютний хаос. Вже повитягали наші контейнери і пакуємося. Тому що я вже стільки досвіду маю переїздів, знаєте, і Вивчила такі уроки вивела з переїздів, що краще заздалегідь це робити і починати з самого такого, що ви не любите. Таке кухня, якісь підсобки, іграшки, отаке. Таке, що виснажує, треба заздалегідь робити, бо потім в останню секунду дуже негарно виходить. Якийсь посуд, яким не користуєтесь, пакувати. Так що ми робимо? Ми пакуємося, а вам всього найкращого. Дякую за перегляди. Не забувайте ставити лайки, коментарі, підписки. І давайте далі розвиваємо канал, поки в мене ще є енергія на це. Поки ще повністю надія на успішність, на успіх цього каналу не втекла в мене, так що давайте продовжуємо. Продовжуємо, щоб він в алгоритмах Ютуба просувався трошки. Дякую дуже. Бувайте здорові. Па-па.